Доброго дня, шановні семикласники! Тема сьогоднішнього уроку – Богдан Лепкий. Коротко про письменника. Мишка. Казка для дітей, для малих і великих. Актуально морально-етичні проблеми у творі. Збереження загальнолюдських цінностей – необхідна умова життя в суспільстві. Епіграф до уроку. Кожна людина – відображення свого внутрішнього світу. Як людина мислить, такою вона і є в житті. Марк Тулій. Богдан Сільвестрович Лепкий. Про нього говорили: це видатний поет і прозаїк, критик, видавець і перекладач, історик літератури і літературознавець, громадсько-політичний, культурний діяч, художник і публіцист. Доля щедро обдарувала його, і він не змарнував свого таланту, залишив по собі багату творчу спадщину. Федір Погребенник. Народився Богдан Сільвестрович Лепкий 9 листопада 1872 року в селі Крогулець Тернопільської області в родині священника. Закінчив класичну польську гімназію в Бережанах і певний час навчався у Віденській академії мистецтв, а зрозумівши, що це не його покликання, вступив до Львівського університету, який закінчив у 1895 році. Викладав у рідній Бережанській гімназії українську і німецьку мову та літератури. З 1899 року працював у Ягеллонському університеті в Кракові, де став професором. На цій посаді лишався все життя. Богдан Лепкий спілкувався з відомими письменниками і вченими України та інших народів. Почав писати ще в гімназійні роки, залишив по собі велику різноманітну за жанрами спадщину, поезію і прозу, літературознавчі праці, переклади, зокрема творів української літератури польською та німецькою мовами. Йому належать також інтерпретації творів Шевченка. Крім того, Богдан Лепкий залишив роман, історичні повісті, опублікував спогади, був автором підручником і навчальних програм, посібників з української літератури. Помер 21 липня 1941 року, похований у Кракові. Народна мудрість. Милосердя і доброта людства два крила. Подаруй іншому радість. Не соромтеся своєї доброти. Добро довго пам'ятається.
Богдан Лепкий ще з дитинства дуже любив казки. Ставши письменником, він написав їх сам багато, особливо для своїх дітей – доньок Софії Євгенії, Наталії та сина Лева Ростислава. Навіть свою біографію він назвав «Казка мого життя». Події у творі «Мишка» розгортаються під час Першої світової війни. Готель, де жили Лепкі, злетів у повітря. Письменник бачив ці жахіття на власні очі, спустошені села, голодні люди. Про це він і розповідає в своєму творі. Мозковий штурм. Як ви розумієте слова доброта, добро, милосердя? Хто отримує більше задоволення? Той, хто робить добро, чи той, кому його роблять? Що перемагає – добро чи зло? Чи є у вас бажання допомогти людині? Чи завжди ви допомагаєте людям? Подумайте, чи всі люди на сьогодні потребують допомоги? А зараз трошки відомостей з теорії літератури. Пригадайте, який твір називається казкою, які види казок вам відомі, чому їх розповідають дітям, чи мають казки виховне спрямування і що називається літературною казкою. І так, казка – один з видів фольклору, твір про вигадані фантастичні події. Казки можуть бути фольклорні, де автор народ, і побутують вони в усній формі, або літературні, які мають конкретного автора, який написав твір. Народні казки поділяються на три види – соціально-побутові, чарівні та казки про тварин. Літературна казка – це авторський художній твір, прозовий або віршовий, заснований або на фольклорних джерелах, або цілком оригінальний. Твір переважно фантастичний, чародійний, у якому змальовуються неймовірні пригоди вигаданих або традиційних казкових героїв. Літературна казка здебільшого орієнтована на дітей. Тема твору «Мишка» – відтворення спостережень Мишки за життям людей різного соціального становища, багатих і бідних, під час війни.
Ідея твору. Возвеличення доброти, порядності, співчуття до горя інших, взаєморозуміння, щирості й милосердя, засудження жадності, брехні, пихатості, жорстокості, війни, яка знищує людські чесноти, байдужості до всього, окрім прибутку і грошей. Основна думка. Одні з голоду гинуть, а другі папір у ящик ховають. Хіба ж папір важливіший за життя? Проблематика твору. Війна і мир, життєві потреби і захланність, гріх і покарання за нього, цінності істинні і фальшиві, родина і виховання дітей. Соціально-побутова казка. Богдан Сільвестрович обрав форму казки тому, що такі твори мають повчальний характер. В них завжди зрозуміло, що добре, а що погане. Торжествує правда і добро, а негідники зазнають справедливого покарання. Саме у казковому творі людина може побачити себе ніби збоку, чужими очима. Письменник мав на увазі не малих і великих дітей, а дітей і дорослих, адже і ті, і інші повинні вчитися жити по-людськи, розрізняти справжні і фальшиві цінності. Цей твір – пересторога людям. Вчіться мирно вирішувати свої проблеми, вчіться бути людьми. І ще відомості з теорії літератури. Запишіть, будь ласка, у зошити. Антитеза – художній засіб, що будується на протиставленні та служить для увиразнення основної думки твору. Приклади антитези ми можемо побачити у творі. Люди не мають що їсти, а м'ясо їдять, добре їдять. Моя господарка слізьми вмивається, моя пахучим милом вмивається. Обличчя в моєї господині худе-худе, лиш шкура та кості. Господар наш був товстий, як годований кабан. Одні з голоду гинуть, а другі папір у ящик ховають. Подумайте, будь ласка, і дайте відповідь на питання, з якою метою Богдан Лепкий використав прийом антитези у творі.
Пам'ятаймо, що існують найсвятіші людські почуття – щирість, прощення, любов, милосердя. Їх не купиш у магазині, ні в кого не позичиш. Їх просто можна набути, навчити себе бути людяним, намагатися не витрачати себе на скороминущі дрібниці. Оберіть з поданих наведених прислів'їв та приказок ті, що стосуються господаря і господині. Собі на прибиль, іншим на погибель. Бджола мала, а й та працює. Чисто бреше, віяти не треба. Не потрібен і клад, коли в чоловіка і жінки лад. Скупого душа дешевше гроша. Скупий двічі платить. Добре ім'я – найкраще багатство. У скупого взимку й льоду не випросиш. Якби тому трясця, кому війна щастя. Давайте зараз створимо літературний пазл «Скриня скарбів». Покладіть у цю скриню ті цінності, які, на вашу думку, є справжніми. Запишіть їх у зошит. Пригадайте, будь ласка, нашу маленьку героїню. Створіть асоціативний кущ до слова «мишка». Вона співчутлива і милосердна. Вона прагне допомогти іншим. Любляча мати, гостро відчуває несправедливість, смілива і має нетерпимість до кривди. Питання для спостережливих. Який за жанром твір «Мишка»? Чому письменник змалював саме мишку? Чи є випадковим підзаголовок «Казка для дітей, для малих і великих»? Хто і що протиставляється в цьому сюжеті? Запам'ятайте слова.
От і проживи, чоловіче, свій вік, щоб твоя дитина, щоб чиясь сирота, щоб люди тебе людиною назвали. А й справді, щасливий той, з ким інші щасливі. Тому вчіться розрізняти справжні і фальшиві цінності. Михайло Панасович Стельмах. Копай всередині себе колодязь тієї води, яка зросить і твій дім, і сусідський. Григорій Савич Сковорода. Рефлексія. Подумайте, будь ласка, і спробуйте закінчити ці речення. Після сьогоднішнього уроку я думаю. Прочитаний твір змусив мене задуматись над. Зараз я відчуваю. Домашнє завдання. Напишіть невеличкий твір, що для мене в житті є по-справжньому цінним. На все добре, дорогі друзі! Бажаю всім миру, щастя і справжніх людських стосунків.